Дуже цікаве вирішення, знаєте, таке просторове вирішення оцієї саме стіни, яка до цього була просто такою, ну, непомітною і не, не цікавою.
А тепер це акцент. Акцентом даної кухні буде кольоровий малюнок на стіні, виконаний за допомогою техніки холодна деколь.
За задумом дизайнера, в інтер'єрі обов'язково повинні бути цікаві акценти. На нашій кухні ними стануть барвисті та яскраві квіти на декоративній цеглі. Цю дизайнерську родзинку за допомогою техніки холодної деколі нам допоможуть втілити у життя майстри компанії «Моленарт». Створення таких декоративних картин – це ідеальний варіант для швидкого оформлення інтер'єрів, фактурних та акцентних стін. Дуже оригінальний вигляд зображення мають на фактурних поверхнях, таких як ламінат, декоративна штукатурка або ж декоративна цегла, як у нашому випадку. За допомогою цієї техніки можна легко зробити навіть фреску на кахлі у ванній кімнаті. Технологія експрес-розпису стін доволі проста. Спочатку ми наносимо спеціальний клей, потім прикладаємо зображення до стіни і просто вбиваємо його у стіни. Цей механічний спосіб втирання не вимагає температурних навантажень і не застосовує ніякої хімії. Використовуються лише екологічно чисті матеріали на водній основі. Після нанесення принта майстри компанії «Моленарт» рекомендують вкрити зображення звичайним акрилим декоративним лаком. І ще такі декоративні зображення дуже добре миються і не бояться активного прибирання приміщень.
Я хочу сказати всій команді, ви молодці, супер. Дякую всім, хто працював над цим проєктом. Мені дуже приємно, і це настільки для мене, знаєте, такий як подарунок дійсно до Нового року.
Все, магія ремонту здійснилася. Наша дебютант чудово впоралася із поставленим завданням і створила маленьке диво у звичайній українській оселі. Сучасний стиль, приємні кольори, тактильні фактури та цікаві дизайнерські рішення. Все це вдало об'єдналося у нашому сьогоднішньому перетворенні. Тож нам залишається лише побажати героїні усього найкращого і вирушити на наступний об'єкт.